Середина грудня. Ремонт будівлі вже в самому розпалі. Керівник та організатор шелтеру, він же голова О С Б Б Олег Браславець, показує на місце, де виникла пожежа.
Вот старые провода, которые действительно нагревались, и они полностью загорелись.
А сьогодні у них тут свято, адже все найважче залишилося позаду. Розпач після пожежі, пошук коштів на відновлення, сам ремонт. На все пішло два з половиною місяці. Олег показує нам те ж саме місце, де виникла пожежа, але тут вже про неї ніщо не нагадує.
Если вы пам'ятаєте, то с этого места именно произошел пожар и сгорело за пятнадцать минут полностью все помещение. На сегодняшний день мы действительно сделали все возможное и невозможное, чтобы у нас никогда не произошло пожара такого, как произошел в тот раз.
Майже всі роботи по ремонту виконали мешканці шелтеру, тоді їх усіх розселили куди змогли, а вдень вони поверталися до згорілого прихистку та працювали над його відновленням. Кошти на матеріали, нові меблі та побутову техніку надав благодійний фонд. Витратили немало. Одразу захотіли зробити сучасний шелтер, який би більше нагадував хостел, а не просто місце, де можна переночувати.
Тому ми зробили так, щоб, можна так сказати, люди відчували себе як вдома. І для того ми робили все.
А всі потрібні роботи із комунікаціями безкоштовно провела фірма, яка мала для цього усе необхідне – спеціальний інструмент, відповідну кваліфікацію та усі потрібні допуски. Так, аби майже тридцять людей з числа В П О жили тут не тільки комфортно, але й безпечно. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.